Дадуть команду пропустити без питань.
Що значить дадуть команду?
Яку команду ви? Хто коли?
Є закон про статус народного депутата.
Так, чекайте, ну, шановний, ви
Ви що, нормально чи що?
Так, пропустіть, будь ласка, депутата народного.
хоч.
Народного депутата ви не маєте права.
Я для чого я тут поставлений?
Не ви
Я вам, Ілля,
Для пропускного
поставлені.
почекай, я
Ні.
режиму.
вам,
Щоб.
Це що тут пропускний режим устроїли?
шановний,
Хто це устроїв тут пропускний режим?
Ви що?
я вам представився. Ви маєте право пропустити народного депутата.
Я теж представився. Ні. Поки дадуть команду, що вона свободна.
Ну, я ж з вами битися не буду.
Ну я не збираюся битися.
Ну, то я хочу пройти, я маю право пройти.
Я вас прошу зачекати, поки дадуть мені команду вас пропустити.
І хто вам буде давати команду?
І все. Антоніна Іванівна.
Є закон
Ви
Я до неї
про статус народного
порушуєте закон в даний
в кабінет іду.
депутата України.
момент.
Якого закону?
Ви що? Закони читайте.
А для чого я в навчальному закладі охоронець?
Ви
Для чого це навчальний заклад?
Ви дітей охороняєте від посторонніх людей.
А от я не знаю вас.
Я вам
Я з чим ви прийшли?
Та ви ми посвідчення показали вам.
показав посвідчення.
Ну і що посвідчення? То що мені посвідчення дає?
Ви недосвідчена людина, значить, якщо так себе ведете.
Ви порушуєте в даний момент закон.
Ви порушите закони, будете за це нести кримінальну відповідальність.
Добре, добре.